Програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про дієту і що важливо про неї знати. Наша гостя Марина Блах, дієтологиня. Пані Марино, мої вітання.
Вітаю вас, дякую вам велике, що ви підняли таку важливу і актуальну тему. Наразі багато людей е, так плутаються, що є корисним, а що ні. Тому дякую вам велике за запрошення.
І, власне, розпочинаючи нашу розмову, ви вже сказали, що багато людей плутаються, що корисно, що ні. Якщо говорити про дієту, що це таке? Тому що більше люди звикли, що це про схуднення. Насправді, що таке дієта і коли вона потрібна?
Взагалі дієта – це раціон, який спеціально підбирається під людину, де прописані кількість їжі, нутритивна, енергетична цінність, кулінарна обробка та режим харчування. Взагалі дієти використовуються у дієтотерапії, у лікувальних, профілактичних, реабілітаційних або ж елімінаційних, елімінаційною метою. Тому в більшості випадків саме дієту має назначити спеціаліст, і коли він бачить, що є у вас, можливо, гострий стан захворювання, післяопераційний період, або ж є непереносимість певних продуктів.
А якщо говорити про дієту для схуднення, зрозуміло, є багато видів, люди здебільшого шукають свої рецепти в інтернеті, або там подружка порадила подружці. То, власне, які є методи ді-, дієти для схуднення і як правильно підібрати для себе, ну, для конкретної людини?
Ну, в першу чергу я хочу зазначити, що дійсно є рейтинг, і рейтинг саме, на який опираються Асоціація дієтологів України. І саме в цьому рейтингу на дві тисячі двадцять п'ятий рік є чотири дієти, які дійсно ефективні. Перше місце – це середземноморська дієта, вона вже є на найпершому місці в рейтингу вісім років. Друга – це даш-дієта, вона використовується при лікуванні гіпертензії. Третє місце – це майнд-дієта і четверте місце – флекс-регіанська дієта. Тому тут важливо в першу чергу розуміти дійсно, як ви кажете, чи є потреба собі назначити дієту. Але знову ж таки, я хочу зауважити, що дієта – це також і лікування. Тому, будь ласка, самолікуванням не займаємося, обов'язково потрібно звернутися до спеціаліста і по вашим індивідуальним показникам спеціаліст підбере дієту, яка буде підходити саме вам.
Як фахівець, поясніть, як же правильно підібрати дієту конкретній людині для схуднення? З чим до вас звертаються? Це, можливо, якісь індивідуальні показники здоров'я? Якщо давайте беремо так, здорова людина, але вона хоче схуднути, там привести себе в форму до літа. Як це правильно зробити?
В першу чергу потрібно розуміти, так, чи в нас є дійсно надлишкова вага, чи в нас є вже ожиріння, так, щоб ми розуміли захворювання чи транзиторний стан, скажімо так.
Е, Дійсно, в першу чергу людина повинна розуміти реальні цілі. Тобто це не буде швидке, це не буде колосальне схуднення. В нормі людина має втрачати близько одного кілограма на тиждень. Це в дуже гарному такому випадку. Тому <clears throat> тут потрібно розуміти, перше, це реальні цілі, друге, це потрібно розуміти те, щоб вам було комфортно. Тобто спеціаліст підбирає до вашого режиму дня, до ваших циркадних ритмів, до вашої фізичної, до вашої фізичної активності. І також є важливим те, щоб вам були комфортні, да, продукти, тому що якщо ми йдемо на схуднення, да, в кращому випадку, як ви вже наголосили, що до літа краще так не робити. Да? Тобто ми маємо е, знайти правильне харчування збалансоване, яке буде з вами постійно. Тому е, ви, е, спеціаліст вам підбирає продукти, які є для вас корисними, так, які є е, в доступі, тобто не потрібно бігати за різними суперфудами, так, е, і е, максимально ваш раціон повинен бути вам зручним. Третє, на що також це фізична активність, на що ми опираємось обов'язково при схудненні, враховує цей момент. Тому найголовніше, якщо ви хочете знайти саме харчування для підтримки або для трішечки схуднення, так, тому краще йти до спеціаліста і вже дивитися і обговорювати саме ваш індивідуальний, так, план, а не, як там кажуть, подруги чи, наприклад, інформаційні джерела.
А знову ж таки, якщо говорити про інтернет, дуже часто з'являється реклама, що достатньо випити одну пігулку і все, ти схуд, там різні біодобавки пропонують і так далі. Наскільки вони можуть бути навіть небезпечними і чи справді вони такі результативні в процесі схуднення?
А, так, дуже актуальна тема, дуже цікава і е, дуже болюча, як на мене, тому що дійсно а, пігулки, так, саплементи, це є дуже небезпечно, тому що а, на це підписуються люди, в яких е, кілька кілограмів є зайвими, але дійсно у такому випадку не потрібно це застосовувати, тому що дійсно це є дуже небезпечним. І навіть я вам зі свого досвіду скажу, що навіть якщо ви, наприклад, застосовуєте лікування, так, але не зробили перші два пункти, да, харчування та фізична активність, то, скоріше за все, це не буде таким ефективним. Тому тут тільки потрібно в першу чергу працювати з фізичною активністю і з харчуванням.
Тобто немає такого рецепту, що я не буду нічого робити, знаєте, як кажуть, щоб це з'їсти для того, щоб схуднути. Це не діє.
Це не діє, це повинно бути взагалі, в нас трішечки в людей є, що потрібно схуднути до події, до літа. Так, дуже Небезпечно робити, тому що, як зазначалось в інтернеті, зараз дуже є таким популярним мододієти чи, наприклад, навіть голодування. Хочу запевнити, що навіть якщо ви застосуєте на собі ці способи харчування, так, то це може бути небезпечним. І, як ви побачили, мінус – це не є жирова тканина, це є м'язи, це є водичка та глікоген.
А з якого віку можна починати дієти для для схуднення? Тому що, наприклад, зараз дуже часто е, трапляються випадки у дівчаток, підлітків, коли вони намагаються худнути і в результаті вони е, мають розлади харчової поведінки. Наскільки ось ця проблема є популярною і, власне, коли ж можна починати худнути, з якого віку?
На жаль, так, проблема є дуже актуальною. Більшість дівчаток з десяти років уже дівчатка так транслюють собі гарну картинку, дійсно худорляве тіло, але я хочу сказати, що це є дуже небезпечним. Будь ласочка, батьки, зверніть на це увагу, тому що а, були випадки, коли приходили дівчатка, так, ми з ними розмовляли, і, на жаль, вони дійсно говорили, що ми за цілий день можемо нічого не їсти або там один фрукт. Тому це є дуже небезпечним, і тут є проблема в тому, що лікування таких діток, да, хлопчиків також є, але менший, менший відсоток, потрібен вже спеціаліст, так, дієтолог, психолог і ще, можливо, навіть гінеколог-ендокринолог. Тому е, потрібно увагу звертати на харчування ваших дітей е, детально, тому що е, дійсно е, наслідки можуть бути дуже не, е, не, не, не дуже такі позитивні.
А якщо говорити по, про вік, з якого віку можна вже починати худнути, дієти спеціалізовані відповідно до рекомендацій лікаря?
Тут я скажу, просто худнути і так, дієти, які просто для схуднення, вони не є потрібні для дитини, тому що дитина взагалі це ще організм, який росте, який розвивається. Тут має бути збалансоване харчування, яке відповідає саме віку дитини. Звертатися до спеціаліста потрібно в випадках, коли ви вже бачите, що є надлишкова вага, або ж коли ви бачите, що дійсно є питання у тому, що дитина мало їсть, чи дитина швидко втрачає вагу, тут дійсно потрібно вже звертатись до спеціаліста. І вік тут може бути як від десяти років, так і від п'ятнадцяти. Тобто ми орієнтуємося по дитині, дивимося на її харчову поведінку і на її вагу, і на її поведінку взагалі.
А якщо говорити навпаки, навпаки про ожиріння дітей, наскільки ця проблема сьогодні актуальна, особливо підлітки?
Так, на жаль, ця проблема є також дуже актуальною, навіть трішечки більше, тому що перша проблема, вона була пов'язана більше з інформаційними джерелами.
В підлітків ожиріння є набагато розвиненіше. За останніми дослідженнями, які проводились в Україні, п'ятдесят відсотків мають надлишкову вагу, двадцять дев'ять відсотків з них, які вже на порозі ожиріння або надлишкової вагою, і майже три відсотки – це вже важка, важке ожиріння, коли вже потрібно підключати багато спеціалістів. Тому підлітків так, дуже поширене ожиріння. І ну, це зрозуміло, тому що на даний час так, більшість підлітків вони проводять за електронними джерелами, так, більшість дивиться телевізор, планшет, і в більшості випадків вони ще перед собою мають щось підкусити, переїсти. Це дуже впливає на надлишок ваги. І, звісно ж, доступність ультраперероблених продуктів – це взагалі е, тема, яка...
Які це продукти?
Е, це продукти. В першу чергу я хочу зазначити, що також по останнім дослідженням, що є цікаво, в Україні підлітки, тобто не підлітки, діти з шести до дев'ятнадцяти років, взагалі взято загалом, дуже мало вживають овочів, так, при нормі, що мають вживати там від ста відсотків ми візьмемо, то овочі вживають тільки на сорок відсотків, тобто це дуже мало. Але солодкі газовані напої, це відсоток вживання у дітей, це двадцять відсотків, це дуже велика, дуже великий відсоток, і потрібно розуміти, що солодкі газовані напої містять велику кількість цукру, так, там на сто грам може бути від тридцяти до п'ятдесяти, до п'ятдесяти грамів, при нормі, що людина має вживати двадцять п'ять грамів, тобто вже ми можемо собі розуміти, яку шкоду наносять солодкі газовані напої. І, звісно ж, ультраперероблені продукти, фастфуд, картопля фрі, ем, чіпси, сухарики, попкорни, морозива, випічка, тобто сосиски, отакі продукти бажано обмежити, особливо у, обмежити бажано всім, але підліткам максимально потрібно обмежити.
А які є норми, коли батькам зрозуміти, що от в дитини вже почалися проблеми з надлишковою вагою? Є норми там для конкретного віку, яка має бути норма ваги, або, можливо, якось візуально батьки мають зрозуміти, що вже потрібно е, бути обачними і контролювати харчування своєї дитини?
Так, взагалі у діток ожиріння ми визначаємо про перцентилях. Тобто більше вісімдесяти п'яти перцентиль – це вже є надлишкова вага, більше дев'яноста п'яти – це вже ожиріння. Тут потрібно розуміти, так, що ми не відносимо до, не відносимо до дорослого ожиріння, так, але вже у підлітків, таких як там, наприклад, сімнадцять-вісімнадцять років, ми вже можемо розуміти, що дійсно ми бачимо, що є вже відхилення, так, від норми. Взагалі можна звернутися, так, там, до сімейного лікаря, якщо ви вже бачите, що є питання, і вже надалі він може вам Сказати, чи потрібний дієтолог, так? Ну так, щоб батьки самі розуміли, це потрібно, ну, ви візуально також бачити, да, дитинку, як вона розвивається, росте і в такому плані.
Ще хочеться поговорити про дієти не лише для схуднення, тому що дієта, ви вже сказали, що є різні види і часто їх е, призначають лікарі після лікування або в процесі лікування. Розкажіть про це, наскільки е, потрібно дотримуватися і, власне, під час якого лікування е, назначаються дієти?
Е, так, взагалі, знову ж таки, хочу наголосити, що дієта – це раціон, який призначений в певний період життя. Да? Там, е, дієту призначає, знову ж таки, спеціаліст, і вона є, наприклад, при післяопераційному періоді, да, там, після резекції шлунку чи після видалення жовчного міхура, при гострих стадіях захворюваннях різних, виразкова хвороба, гастрити, жовчокам'яна хвороба, сечокам'яна хвороба, цукровий діабет, ожиріння, знову ж таки, панкреатит. Тобто я наголошую, що дієта повинна бути тільки у гострий період цих захворювань. Також є такі захворювання, як подагра, артрит. Тут ми також на гострий період повинні е, ви, ви, там виділити продукти, які потрібно обмежити або взагалі заборонити вживати. І також є елімінаційна дієта, яку призначають при целіакії, такому захворюванню, або непереносимість лактози і при харчових алергіях. Тобто це також дієти, які є, виділяють на певний час і вже е, діагностують, чи є в хворого відхилення на непереносимість цих продуктів, чи немає. Тому дієта, знову ж таки, це не, це не про схуднення, да, там, що на, на довгий період часу, це тільки при гострих періодах, захворюваннях чи станах.
А коли бувають протипокази для дієти і при схудненні, і, можливо, під час лікувального процесу, які, власне, можуть бути характеристики чи, власне, в людини якісь запити, що не можна призначати дієту?
Тут я скажу так, протипокази взагалі є до вибору дієти. Так? Особливо хочу наголосити, що знову ж таки люди, які вирішують, що мені потрібна ця дієта, це вже є трошечки небезпечно, тому що ми не знаємо, чи дійсно цій людині взагалі потрібна дієта. Тобто, перше, що я хочу, протипоказ, да, це трошечки, я ж кажу, дієта визначає спеціаліст, і при гострих станах він же бачить, що потрібна ця дієта. Але тут я хочу наголосити про те, що в жодному разі не можна голодування, так, якщо ви просто нормально функціонуєте, ви собі вирішили там кілька днів поголодувати. Також не можна моно, дієти монопродукт. Теж дуже багато випадків, там, що приходять люди, які дійсно були там тиждень-два на одному кефірі чи на одній крупі, тобто такого не можна, тому що ваш організм, взагалі організм – це дуже розумна річ, яку ви не зможете перехитрити. Тому він, його головна задача – це функціонувати. Але якщо він не буде получати всі макро- і мікронутрієнти, він буде витягувати зсередини. Тому тут треба бути дуже Обачливим, тому що е, самим призначати собі дієти не можна, е, почитати в інтернеті також треба десять разів подумати, послухати подругу – це те саме. Тому, е, знову ж таки, головне – це прийти до спеціаліста, і ви маєте вже в собі продумати, який у вас є запит, так, щоб вам було комфортно, зручно і яка вже є ціль, мета у вас, ви будете вирішувати разом.
Пані Марино, з вашого досвіду, не лише про дієти, а взагалом про культуру харчування українців. Наскільки вона виражена, наскільки українці харчуються правильно?
Так, тут я хочу сказати, що на даний час є і гарна новина, так, і не дуже. Гарна новина в тому, що дійсно зараз дуже багато джерел, інформації, так, просвітницької роботи. Дійсно, люди більш детальніше вивчають склад на етикетках, більше приділяють увагу харчуванню. Але з іншого боку також є і проблеми, тому що як медицина розвивається, так і маркетологи, так, продукти також у нас, продовольчі товари гарно розвиваються. Тут я би хотіла трошечки надати увагу відсоткам. Тут також було зроблене дослідження саме на середньостатистичного українця і трошечки проговорити, щоб було зрозуміло, да, де в нас є проблеми. В першу чергу я би хотіла відмітити, що багато українців мало п'ють чистої водички. Тобто на середньостатистичного українця тільки п'ятсот мілілітрів за день може випити людина при нормі хоча б літр, півтора літра, да, вже в залежності від фізичної активності та погодних умов. Далі хотілося б виділити також, що більшість українців дуже мало їдять овочів. Тобто з норми так тільки сорок відсотків знову ж таки на овочі, на фрукти взагалі там тридцять відсотків від норми. І є важливим також включення корисних жирів. Взагалі в нормі хоча б тридцять грам жирів їсти на добу, українці їдять дев'ять грам, тобто це дуже мало. І, звісно ж, м'ясо. Всі обирають більш таке жирненьке, да, но краще обирати біленьке м'яско, тобто це індичка, кролятина, курка і вирізка свинини також підходить в такому плані. І ще хотіла б більшу увагу надати саме солі та цукру. В першу чергу те, що українці їдять дуже багато солі, і кожна людина вже знає, що ризик, да, серцево-судинних захворювань дуже шаленою швидкістю збільшується. І ви можете профілактувати, так, навіть додавши менше солі. Тобто норма, так, п'ять грам солі на добу на дорослу людину, але по оцінці, так, дослідження, українці їдять десять грам, тобто в два рази більше. Ви можете менше, так, підсалювати вдома, і потрібно розуміти, що також вживання ультраперероблених продуктів, також там є великий вміст солі. І з цукром тут взагалі така історія, да, двозначна, тому що взагалі цукор, він не є таким прям шкідливим, але потрібно його контролювати кількість вживання. Тому в нормі двадцять п'ять грам цукру на добу, але українці їдять п'ятдесят грам, вісімдесят грам, тобто зменшувати вміст цукру, так, можна контролювати солодощі, так, газовані напої і, і перероблені, знову ж таки, продукти.
Якщо говорити, така практична порада для глядачів, ви як дієтолог, що самі точно не вживаєте і не радили б вживати нікому, можливо, щось із готових продуктів?
Перше, що я не вживаю взагалі, це газовані солодкі напої. Тобто це табу для мене, і просто розуміючи, які калорії і яка кількість цукру йде в ваш організм, це ви самі себе труїте. Так? Я не кажу, що обмежувати, якщо ви, да, на постійній основі, але е, там виключити, але обмежити дійсно потрібно. Чіпси, сухарики взагалі це велике табу, неважливо, навіть хай по складу вони будуть там максимально, да, здорові, також не вживаю. І перероблені маргарин, так, от також всі бояться маргарину, дійсно дуже поганий продукт. Випічка, так, особливо магазинна випічка, солодощі в магазині. Тобто краще вже зробити так домашнє з солодковершковим маслом. Але це три продукти, які точно потрібно, я би виключила взагалі їх, але ну, якщо, то хоча б обмежити до мінімальної кількості.
І ще, знаєте, є такий вислів, який, про який говорили ще давні філософи, що ми те, що ми їмо. Якщо говорити зараз про сучасний стан, який відбувається в Україні, як пояснити, що зараз є українці, враховуючи те, що вони їдять?
Да. Також дуже цікава тема. Хочу сказати, що те, що ми їмо, я з цим погоджуюсь. Тому що дійсно те, що ви будете їсти, буде впливати на ваше здоров'я, так, в першу чергу, на ваш фізичний стан, на ваш ментальний стан, на вашу фізичну активність. Тому тут я погоджуюсь. Також є ще така, така також думка, що ми, те, що ми їмо, впливає на наш мікробіом, так, що він нами контролює. Тому це також правда. Але дивлячись на зараз, сто відсотків сказати ми те, що ми їмо, також не можна, тому що А це більше про те, що е, люди більш ем, поринули в цю тему харчування і вже, і вже прям так поринули, що більшості розлади, да, чим нормальне відношення до їжі. Я взагалі кажу, в першу чергу потрібно е, розуміти стан вашого організму і ваш психоемоційний стан, дивлячись на теперішні часи, так. Е, Обов'язково дбати про ваше ментальне здоров'я, да, на прикладі, якщо ви хочете з'їсти шматочок тої цукерки, то не потрібно цього боятись, але ви будете задоволені і це принесе задоволення вам, тобто на ваш психоемоційний стан позитивно вплине. Тому зараз на даний час більше потрібно думати про ментальне здоров'я, так, але розуміти, що з їжею мають бути спокійні, нормальні відносини, так, а не культ їжі, думати, де, що, коли переїсти, тільки про це. Тому я вважаю, я вважаю, що важливо приділяти час ментальному здоров'ю, але і розуміти, що ви вживаєте кожного дня. Тут така у мене думка.
І на завершення хочу ще поговорити про профілактику. Сьогодні медицина культивує, що профілактика – це найкращий спосіб боротьби з будь-якими хворобами. А що стосується дієтології, чи потрібно приходити для профілактики до фахівців, звертатися з будь-яких питань, якщо ти відчуваєш або не відчуваєш, але принаймні проконсультуватися, як до, до прикладу стоматолога, півроку, раз в півроку прийти, щоб зубки були в нормі, так само і організм, чи потрібно приходити для профілактики до дієтолога?
Так, тут я вважаю, що ми дивимося на те, що зараз більшість, на жаль, людей мають і хронічні захворювання, да? Тобто ми вже розуміємо, що десь якісь прогалини є. Дійсно, дієтологія, вона може і профілактувати, але ви тут повинні дивитися по собі. Звісно, зараз багато є інформації, ви можете відфільтрувати, да, що вам потрібно, що вам не потрібно. Але якщо ви бачите, що я сам впоратись з цим не можу, дійсно, тут потрібний фахівець просто для того, щоб стоматологів трошечки бояться, а тут дієтологів боятися не потрібно, особливо дієтологи, які, да, зараз більш вони такі свідомі, ніхто не буде виключати, забирати, всі підходять і дивляться до потреб саме ваших. Тому дійсно, якщо ви відчули, так, немає вашої там надлишкової ваги, там, наприклад, чи ожиріння, але ви відчуваєте, що ви поїли, у вас втома, так, у вас слабкість, вам щось не подобається, ви хотіли би більше інформації навіть, да, почути, щоб саме, особливо в кого є дітки, так, от також багато людей там приходить, що я хочу щось себе, але і для діток. В першу чергу я скажу, що ви – це вже є вирішення проблеми для діток, тому що саме ви Вже цей приклад, так, і ви вже застосовуєте ці знання в себе вдома, і ви вже лікуєте дітей. Тому тут дійсно, тут потрібно бачити по вашим самопочуттям, але знову ж таки, якщо ви бачите, що ви самі не справляєтесь, якщо ви бачите, що є е, дійсно питання у вас, то краще звернутися до фахівця, щоб не було, да, не наробити собі біди, як то кажуть.
Пані Марино, дуже дякую вам за таку цікаву, справді пізнавальну розмову. Думаю, нашим глядачам буде дуже корисно все, про що ми сьогодні з вами говорили.
Да, дякую вам велике за запрошення. Дякую.
Ще раз вам дякую. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю».